Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За словами колишнього російського дипломата Андрія Федорова, постачання Україні винищувачів західного зразка, такі як американські еф шістнадцять і британський «Тайфун», не стануть червоними лініями. Андрій Федоров, колишній заступник глави російського ем зе ес, радник прем'єра та віце-президента ер еф, під час обговорення постачання Україні винищувачів еф шістнадцять і «Тайфун» на російському телебаченні заявив, що власне постачання бойових літаків не варто вважати червоною лінією, на відміну від ударів по командних центрах у Москві, які, за його словами, неминучі. Відеосюжет із заявами про удари по Москві виклав у своєму твіттер радник голови ем ве ес України Антон Геращенко. Федоров уточнив, що йдеться не про спроби, а саме про удари по Москві. За деякими даними, у Кремлі вже готуються до ударів по території російської столиці, для чого на дахах будинків розміщують системи П П О «Панцир С один». Але в Україні ефективність такої ініціативи піддали сумніву. Установки П П О на дахах більше розраховані на внутрішню російську аудиторію, оскільки з військової точки зору це сумнівно та малоефективно, сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат на брифінгу двадцять сьомого січня. Ізраїльський експерт на російському Т Б Яків Кедмі двадцять восьмого січня заявив в ефірі програми пропагандиста Володимира Соловйова, що постачання зброї – це ще не участь у війні, оскільки Радянський Союз постачав озброєння офіцерів Єгипту та Сирії в період арабо-ізраїльської війни, і ніхто не називав це війною ес ер ес ер проти Ізраїлю. Водночас прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков першого лютого попередив, що переговори з Україною не плануються через передачу Києву далекобійних ракет джі ел ес ді бі, малогабаритних високоточних боєприпасів. Днями радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк зробив гучну заяву, спрогнозувавши атаки на російські мегаполіси. В інтерв'ю російському журналісту Майклу Накі політик висловив думку, що Кремлю не вдасться уникнути ескалації всередині країни, а таким зніженим та лінивим містам, як Москва, Санкт-Петербург та Єкатеринбург, варто бути готовими до того, що по ним можуть наноситись удари. Інтерв'ю Подоляка російському журналісту очікувано наробило чимало галасу в інформпросторі країни-агресора. Радник керівника О П України звинуватив кремлівських пропагандистів у створенні міфів про священну війну з НАТО. Таким чином, за словами політика, маріонетки Путіна намагаються приховати, що Р Ф розпочала війну, яку не в силах виграти ані на полі бою, ані дипломатично, адже Україна відмовляється йти на поступки. Вони продовжують абсолютно інфантильну історію розповідати у прямому ефірі, і якась частина аудиторії ще купується на це. Я думаю, що наростатиме ефект усвідомлення дурості політичної еліти, сказав політик. Проте справжній ефект бомби, що розірвалася, викликав прогноз українського посадовця щодо неминучості внутрішньої ескалації війни в Росії безвідносно до України. Завдаватимуться різні удари по різних цілях. Чому, ким і навіщо – це вже інше питання. І ми не можемо його обговорювати, у нас є брак інформації. Ще раз, Україна ударів по Росії не завдає, проте логіка та ескалації війни на внутрішньому ринку Росії буде неминуча. У тому числі під удари потраплять такі зніжені та ліниві міста, як Москва, Петербург, Єкатеринбург і так далі. Все буде схильне до ескалації війни, але це вже внутрішня проблема Російської Федерації, сказав радник глави О П. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.